В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Європейський парламент засудив процес проведення президентських виборів у Росії та на окупованих територіях і закликав Євросоюз не визнавати Володимира Путіна легітимним після закінчення терміну його повноважень сьомого травня. Резолюцію ухвалили чотириста дев'яносто три голоси. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Микола Волківський, політолог-міжнародник. Миколо, добрий день.
Доброго дня, щиро вітаю.
У резолюції йдеться про те, що режим Путіна незаконно прагнув продовжити своє перебування при владі, скасувавши обмеження на кількість президентських термінів. Які факти вказують на це?
Цілком логічно, що ми розуміємо, узурпація влади, чи тобто контроль над е, тією владою, яку той чи інший лідер має на території, особливо на пострадянському просторі, завжди був якби історично забарвлений тим, що о, дуже багато років ті чи інші політичні кандидати чи президенти обіймали свої посади. Ми не будемо зараз вдаватися в подробиці країн пострадянських, які чи Узбекистан, чи Казахстан, чи інші, зрештою сконцентруємось на проблематиці держави терористки Російської Федерації. Зрозуміло те, що е, свій час, коли перші два терміни Володимир Путін виграв свої президентські вибори, потім змінився кандидат, коли був Медведєв, він був прем'єр-міністром, потім був президентом, і Путін з дві тисячі восьмого року, там по дві тисячі дванадцятий, якщо не помиляюсь, був прем'єр-міністром, також контролюючи владу. І Путін до того часу, з двотисячного року, він перебуває при владі. І всі рішення, які е, так чи інакше приймає е, е, Державна дума Російської Федерації, вона зумовлена те, щоб Путін залишився при владі. Зрозуміло, що європейські лідери, де є свобода слова і е, демократичні цінності, де сповідуються, зрозуміло, що ніколи ці лідери не будуть підтримувати, не будуть погоджуватися з тими результатами, які е, давно там уже опубліковані ще в березні, про те, що там Путін повністю контролює і народ його підтримує. Зрозуміло, проблематика існує лише в, ще більше в тому, що незаконно на території, тимчасово окупованій території, яка Російська Федерація окупувала, проводяться вибори. Ми розуміємо, що там згідно Російської Федерації вони внесли ці території як новоутворення федеративної частини Російської Федерації. Ну, звісно, що ніхто, окрім там Північної Кореї, чи так званих там теоретично там дружніх дипломатичних товаришів Російської Федерації, ніколи не буде це визнавати. Зрозуміло, що Європарламент повинен був внести певні корективи згідно цього відповісти на дану, на даний етап і, і окупації, зрозуміло на те, що влада незаконно там, ну, впродовж останніх там більше двадцяти чотирьох років контролюється в Володимира Путіна в Російській Федерації. Це цілком логічно. Зрозуміло, що певної такої міри можна очікувати від Парламентської асамблеї Ради Європи, також від Європарламенту, що вже прозвучало, і зрозуміло, що надалі це може лише там збільшуватися, зокрема незадоволення лідерами країн Європейського Союзу на результати тих виборів, які особливо відбулися на тимчасово окупованій території України. І далі зрозуміло, що міжнародні суди і інші юридичні установи мають відреагувати також відповідно і зробити свої юридичні висновки. Зрозуміло, що в кожній країні по-іншому буде цей процес тривати, але, але той факт, що влада з двотисячного року продовжується, незалежно від того, скільки термінів вже президент Російської Федерації Путін перебував при владі, і зрозуміло, що внесення відповідних змін до Конституції про так звану обну, обнуляцію, ми пам'ятаємо, яку тоді е, депутат від «Єдиної Росії» ввів, ввела в мову, і якраз таки тоді погодили це. Це тільки говорить лише про те, що людина тримається при владі, і зрозуміло, що прагне контролювати всю частину е, своєї території. Тому, відповідно, Європарламент ввів певне рішення. Зрозуміло, що нелегітимність даних виборів е, взагалі не є е, проблематикою. Це всі розуміють, розуміють повністю, і зрозуміло, що зараз це потрібно е, вже буде в певній мірі впроваджувати в окремо юридичній площині кожній країні Європейського Союзу.
В резолюції зазначається, що після сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року Путін не матиме юридичного, політичного чи морального мандату вступати в будь-які подальші договірні відносини від імені Російської Федерації. На вашу думку, які країни Європейського Союзу підтримають цю резолюцію, а які будуть проти?
Зрозуміло, що якщо ми говоримо про певний формат е, співвідношення, чи як мінімум там е, з того, з того, що ми маємо зараз на даному етапі з Російською Федерацією, то якщо говоримо про певні формати, де Російська Федерація присутня, присутня на найвищому рівні, наприклад, саміти країн Великої Двадцятки, де зрештою Російська Федерація залишається ем, постійним членом і має право голосу і вносення певних змін постійних директив, то це також вносить певні там певну проблематику стосовно того, наскільки там зовнішньополітичні лідери будуть погоджуватися чи не погоджуватися брати участь в даних форматах, якщо там буде присутній президент Російської Федерації. Це унеможливлює прийняття там певних рішень стосовно навіть тих самих там питань України. Ми пам'ятаємо, що якщо Російська Федерація продовжує там блокувати, блокувати певні декларації і рішення стосовно резолюцій там країн Великої Двадцятки, то це вносить там проблематику чи несприйняття е, певних там відповідних документів по відношенню до м, війни е, російської агресії проти України, війни в Україні. Зрозуміло, що даний формат е, нелегітимності ми можемо спостерігати ще з травня місяця дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли двадцятого, перепрошую, коли пройшли нелегітимні вибори президента Російської Федерації, президента Білорусі. Ми пам'ятаємо, після серпня місяця дуже багато країн не визнає там Лукашенка як легітимного лідера Білорусі, що існує демократичний лідер цієї держави в особі Світлани Тихановської, її офіс постійно працює в міністер... при Міністерстві закордонних справ, справ Литви, і ми розуміємо, що вона представляє там демократичний голос там своєї держави за кордоном. Ми не бачимо зараз подібних рухів, е, які мають місце в Російській Федерації, розуміючи той факт, що е, тобто те, та стигмація, тобто які проблеми, які існують, існують там, зокрема навіть там в окремих колах російської опозиції, не дає можливість взагалі сформувати щось подібне. Тому зрозуміло, що на даному етапі потрібно буде вирішувати, зокрема тим країнам, які входять до країни Великої Двадцятки, і при цьому відповідають там і сповідують демократичні ідеї, маю на увазі там це ті країни, які завжди входили до джі сім, і так само в розширенні там в плані е, Великої Двадцятки і інші, вони так чи інакше, як мінімум, там в листопаді місяці будуть там мати змогу чи е, проводити переговори з президентом Російської Федерації, якщо він зрештою вирішить е, приїхати в листопаді на цей саміт в Ріо-де-Жанейро. Тобто це такі показові ситуації, які можуть впливати на зовнішньополітичну проблематику, зокрема в геополітичних тих перспективах, що стосується несприйняття легітимності президента Російської Федерації. Тому тут потрібно дуже е, зрозуміти той факт, чи підуть на це там окремі країни в плані того, в плані своєї персональної участі. Ми розуміємо, що в останніх самітах там Путін особисто не брав участі, це був там чи Лавров, там чи хтось інший з е, Кремля, але зрозуміло, що Російська Федерація там присутня. Тому на цьому конкретному кейсі я привів там як приклад, як це може змінитися в плані підходів там до взагалі до Путіна в цілому. Зрозуміло, що ніхто його як лідера там ну важко там сприймає, і зрозуміло, що Російську Федерацію одноосібно там, зокрема і країни Європейського Союзу, розглядають як країну-терористку. І це надалі є закоментовано, і це продовжується. Тому стосовно нелегітимності в плані резолюції підтвердження окремими країнами, то тут потрібен час, я думаю, і спілкування там окремо між відомствами і міністерствами країн, щоб прийняти це рішення. Я думаю, на це буде потрібен час, але те, що ми бачимо На прикладі Європарламенту є таким провідним рішенням, проривним, на мою думку, яке, яке показує своє ставлення до окупа-, до окупації Російської Федерації українських територій, а також несприйняття того народного, як так званого волевиявлення, яке проходило в березні місяці цього року в Російській Федерації.
Тобто по процедурі ця резолюція від Європарламенту має рекомендаційний характер чи все-таки обов'язково до виконання членами країнами Європейського Союзу?
Ми зроз-, ми розуміємо, що Європарламент і взагалі існування на даному етапі там закінчується, будуть вибори в червні цього року, і зрештою зрозуміло, що там певні рішення, що можуть стосуватися тих чи інших питань, можуть бути такими е, залишковими в плані там цієї каденції там Європейського парламенту. Що стосується окремих країн, то це будуть окремі рішення, і, і кожна країна буде розглядати в, в особистому там форматі, в плані, е, як далі це питання ставити і впроваджувати його в юридичну площину. Це все буде вже вирішувати кожна країна окремо.
Чи матиме якусь вагу дипломатичні перемовини, можливо, між Україною та і різними країнами Європейського Союзу, які, можливо, вагаються?
Зрозуміло, що дані майданчики, вони існують, і ми довго співпрацюємо, особи-, особливо після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну стосовно зовнішньополітичної там парадигми. І зрозуміло, що і Міністерство, Офіс Президента працює в даному напрямку і співпрацює із, з персонально із Брюсселем, з, з євроінституціями, також кожною країною. І на, на наступний майданчик, який покаже ще раз важливість там об'єднання над темою України, це буде Швейцарія, Бургеншток, п'ятнадцяте-шістнадцяте червня. До цього часу, я думаю, пройдуть перемовини на меншому рівні, на, на, на рівні лідерів держави. Тоді, можливо, усвідомиться, чи це питання будуть підіймати чи ні в даному форматі в Швейцарії.
Миколо, дякую вам за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Микола Волківський був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось у нових ефірах.